Перше, це треба встановити взаємодію із представниками Офісу президента або колами, які дотичні, які постійно регулярно ходять в Офіс президента. Друге, це зрозуміти фокус уваги Офісу президента, які пріоритетні питання він розглядає, суспільно важливі або бізнес-орієнтовані, наприклад. Треба зрозуміти, який є пріоритет цих питань, і далі формувати уже свій посил, який попадає в ці питання. Тобто не можна прийти, наприклад, від бізнес-спільноти, яка не говорить про надзвичайно важливе зараз питання там, щодо сплати податків, бюджетування, наприклад, і все інше. Не можна не цими питаннями зараз опікуватися. Потрібно займатися тими питаннями, які в пріоритеті, і запаковувати так повідомлення своє, що це вирішення суспільно значних, важливих, суспільно значимих питань. Десь так. А інструменти, на які можна покластися, це інструменти, будь-які форми аналітичних звітів, забираємо звіти в інститутах, в міністерствах економіки, багато з різних звітів економічних, все інше. Забираємо звітування, опираємося, ґрунтуючись на ці звіти, ці форми, надаємо своїй комунікації статусності. Ну і безпосередньо є ви самі провідник цих комунікацій, ви маєте забезпечити собі статус, який дозволить проводити ваші комунікації.